двадцять шосте жовтня, середа, Євангелія від Луки шість. Чому ви мене звете, Господи, Господи, а не робите, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова й виконує їх. Покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли глибоко на той дім, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає й не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився, і руїна того дому була велика. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, війшов у Капернаум. Господь не каже, що ті, які виконують Його слово, застраховані від злив і великих вод, тобто позбавлені спокус, випробовувань і страждань. Він каже лише, що вони міцно стоять, і не каже, що ті, які слухають Його слово і не виконують, зазнають більших злив і напирання вод, але каже лише, що вони не встоять. Таким чином, спокуси, випробування і страждання чекають у житті на всіх, але не всі однаково з ними дадуть раду. Ті, які виконують Слово Боже, мають у поміч благодать Божу. Ті ж, які не виконують, позбавляють себе сили благодаті. Але чому Господь не хотів влаштувати усе так, аби просто не було злив і великих вод у житті праведників? З одного боку, це для нас певне таїнство, таїнство обов'язкової наявності страждань у житті. Нема людини, яка би ніколи не страждала. А з іншого боку, якщо було б так, що ті, які виконують Слово Боже, автоматично позбавляються земних страждань, то багато людей виконували б Слово не щиро, а просто з практичної користи, та й віра і надія не мали би того сенсу, який вони мають. Віримо у те і сподіваємось того, чого не бачимо. Ісусе, хочемо не лише звати Тебе Господи, але й робити те, що Ти говориш. Нехай так буде.